Доброго дня! Вітаю вас на своєму сайті artpavuk.com. Я художник. Запрошую вас оглянути мої картини. Тут ви бачите на сайті написи «Живопис», «Графіка», «Екслібрис», «Паламарки», інше. Натискайте на ті написи, зайдете у відповідні розділи. Там у розділах ви побачите чи живописні, чи графічні твори. Там є зменшення зображення, натискаєте відповідно на них, вони збільшуються. Можете читати опис цих малюнків, що це намальовано, коли намальовано. Переходьте з розділу в розділ, з малюнку на малюнок. Якщо ви цінитель мистецтва, як кажуть, любуйтеся цим. Звичайно, що не кожен твір є такий, щоб ним насолоджуватися, щоб відпочивати, як на природі. Є твори сюрреалістичні, є твори також абстрактні. Тобто це твори під різний настрій. Щоб зрозуміти певний твір, потрібно мати відповідний настрій або відповідне світосприйняття, подібне до мого, щоб був контакт між художником і глядачем. Крім цього сайту, є ще два моїх інших сайти. Це сайт ideosp.com, це сайт про ідеологію держави, про моє бачення, розуміння ідеології держави. Якщо вам цікаво, якщо ви не байдуже до того, якою би мала бути наша майбутня держава, держава для людей, будь ласка, заходьте, цікавтеся, читайте, приєднуйтесь. Також є ще сайт, мій сайт віршів, pavukvirshi.com. Також запрошую і на цей сайт. Ви можете перейти з цього сайту на інші сайти, з інших на цей сайт. На сайті віршів прочитаєте доволі різні вірші, які я писав, як кажуть, сам для себе. Як передавав своє відчуття, розуміння, бачення світу, певних реакцій на певні події. Поезія – це також засіб формування, впливання на когось, висловлення себе. Заходьте, цікавтесь, думаю, що це буде вам корисно, якщо ви також є любителем поезії або можете сприймати поетичне слово. Слово римоване чи не римоване, слово таке, яке щось собі несе, хоче щось сказати, висловити, запропонувати. Так само, як і малюнки. Малюнки це є, так вважаю, що мої малюнки це є поетичні мальовані твори, а моя поезія це є якби фарбою ще не намальовані словесні твори. Будь ласка, заходьте, цікавтеся. Завжди радий бачити вас у себе на сайті, на своїх сайтах. Думаю, що ми повинні, кажуть, один одного розуміти, один одного доповнювати, адже художник без глядача – це все одно якби Робінзон Крузо на безлюдному острові. Дякую за увагу. Заходьте ще, будуть нові відео. На майбутнє планую, якщо не під кожним твором, то майже до кожного твору зробити відео або аудіо супроводження. Дякую.